Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас періщить зранку дощ, погода <clears throat> не в одне місце. Сказати так, такий, знаєте, собі настрій не дуже зранку, тому що були плани, як у Гітлера і Наполеона разом. Але все. Ну, е, залізла у Фейсбук, полазила тут, знайшла собі таке, що я собі ну, зберегла таке, що було колись у Фейсбуці, знайшла цікаве. Почитала, посміялася, хочу трошки підняти вам настрій. Так, вечір, хата. В кухні мати тре буряк на борщ, баба чистить картоплю, дід дивиться телевізор. По телевізору показують Арестовича. Баба: ото людина така хороша, той Арестович, що не скаже, все по толку, я вже й снотворне на ніч не п'ю. Мені Богданчик перед сном його по телефону показує два рази і все. А вдень дивлюся, потім міряю давлення, більше сто сорок ніколи не піднімається. Ото в людини енергетика. В кухню заходять дівчатка двійнята дванадцять років. Ма, ми Колі намалювали малюнок в армію і вірша написали. Показують танка з жовто-блакитним прапором і велетня солдата теж з прапором. Мати: які розумнички. Баба: а ну ж розкажіть бабі з дідом вірша. Дівчата ніяковіють, а потім починають хором, підглядаючи в зошит. Ми всі чекаємо, щоб скоро у нас кінчилася війна. Тоді повернеться наш Коля і будем жить ми, як всігда. Мати й баба починають плакати, дід мовчить. Він буде нас возить на річку і купить нам на двох кота. Мати й баба втирають сльози, які вже течуть по підборіддю, дід відкашлюється. Ми любим тебе, рідний братік. Мати й баба голосно схлипують. Хай буде оркам всім пи... Ну, ви зрозуміли. Мати, баба, дід і Арестович одночасно замовкають. Мати порушує гнітючу мовчанку. Хто допомагав писати вірша? Дівчата хором. Богдан. Арестович у телевізорі закриває обличчя рукою. Богдан, не своїм голосом кричить мати. Йди сюди, я тебе щас кончу, паразита. Біжить в кімнату, з кімнати чути звуки ляпасів і крики. Ай, мама, не бийся, ай, я не винуватий, там вже нічого не рифмується, ай. Ну що, гарний вірш, питають дівчата. Пісня, відповідає дід і виходить курить. Реально пісня. Бажаю, друзі, всім гарного настрою на цілий день. Все буде наша Україна. Смерть клятим завойовникам нашим рашистам. І всім пока.